Вітаю на 5 хвилинках. Як і обіцяла, як бачите, не встигаю я доходити до свого офісу, тому знімаю 5 хвилинки в тому місці, де знаходжуся зараз. Ну і все ж таки позитив я в цьому теж бачу, адже якщо я навчуся знімати 5 хвилинки в будь-якому місці, де я зараз перебуваю, то 5 хвилинкам, так як ви і просили, так і бути щодня. А сьогодні я пропоную все ж таки затриматися на темі стосунків, адже вони дуже зрезонували, ці теми стосунків, в наших 5 хвилинках, і я вважаю, що не даремно, адже сучасна психотерапія і більшість методів, власне, дуже поважає тему стосунків і спирається на так звану теорію прив'язаності Джона Боулбі, яка стверджує, що в залежності від того, які стосунки ми навчилися вибудовувати в своєму ранньому дитинстві, в залежності від того, який тип прив'язаності значимими іншими, зазвичай це мама або інші люди, які її заміняють, у нас сформувався у віці 1-2 років навіть, в залежності від того, як ми почуваємося в цих стосунках, в дорослому віці ми будемо вибудовувати схожу поведінку уже своїм партнером, в своїй сім'ї, більш того, самим собою. А це вже не жарти, адже, як ви здогадуєтесь, навіть якщо в нас немає партнера і немає там чоловіка чи дружини, ми все рівно перебуваємо в стосунках з значимим іншим, і це стосунки з самим собою. І для цього, щоб трошечки подосліджувати цю тему і подивитися на неї з точки зору психології, пропоную, щоб сьогодні ви поспостерігали за тим, які стосунки ви вибудовуєте з собою, чи це стосунки доброзичливі і підтримуючі, чи це ж навпаки критикуючі стосунки там, де ви ставите дуже багато претензій до себе, чи одне змінюється іншим протягом дня багато-багато разів. І ви трошечки краще зрозумієте суть теорії прив'язаності, яка стверджує, що приблизно 50-60% дітей, за різними дослідженнями, вони в віці 12 місяців вже мають сформований так званий тип надійної прив'язаності, коли вони почуваються стабільно поруч з близькими людьми, коли вони можуть звертатися по допомогу, коли їм потрібно, коли вони вміють брати підтримку. Але є ще 40% приблизно інших діток, в яких виробляється в міру тих чи інших факторів, про що ми поговоримо вже, напевно, десь завтра чи післязавтра, у них створюється інший тип прив'язаності. І приблизно ще 20% дітей будуть мати так званий відсторонено-тривожний тип прив'язаності або тривожно відсторонений тип прив'язаності, коли людина тримає інших дуже на відстані і не прагне надто залучатися в стосунки. Я думаю, ви знаєте і таких людей.
15-20 ще інших діток, відсотків діток, вони сформували також тривожний, але вже тривожно-амбівалентний тип прив'язаності. Тобто, з однієї сторони, стосунків дуже хочеться, а з іншої сторони, я відпихаю від себе значиму для себе людину, і це виглядає схожим чином: залишайся тут, я тебе ненавиджу. І я думаю, що ви також знайомі і з таким типом вибудовування стосунків. І в нас залишилося приблизно ще 5% діток, які дивним чином вибудовували дезорганізований тип прив'язаності з значимими іншими. Тобто дезорганізований тип прив'язаності – це коли сьогодні я тебе люблю, завтра я тебе ненавиджу, післязавтра я від тебе пішла, а ще через 3 дні я жити без тебе знову не можу, а через ще один день я тебе взагалі не знаю. І, власне, дітки з таким дезорганізованим типом прив'язаності в дорослому віці будуть вибудовувати такі стосунки, як я описала. І найгірше, що не лише з іншими людьми, але й з самим собою. Як на це впливає ставлення материнське, як на це впливає значимі дорослі і що з цим можна робити, поговоримо вже завтра. Якщо вас тема зацікавила, то, будь ласка, тисніть лайки та залишайте коментарі, що би вас цікавило з цієї теми стосунків. А поки що бережіть себе, вчіться вибудовувати надійні, підтримуючі та доброзичливі стосунки з собою. Ну і традиційно, слава Україні!